Значить, шостого липня наша організація в Києві започаткувала таку кампанію «Молодь за чесні вибори в Україні». Започаткували ми цю кампанію біля Верховної Ради в останній сесійний день е- цього скликання. І е, вийшли деякі народні депутати, ми розгорнули прапори, тим самим символізували, що молодь за чесні вибори в Україні. Е, значить, е, першого числа ми підписали угоду з Радіо Свобода, вони до нас звернулися і хочуть, щоб е, наша кампанія е, виступала, скажімо так, ну, молодіжна наша кампанія виступала як е, та ініціатива, яка буде засвідчувати, фіксувати безпосередньо в гуртожитках, в вузах е, фіксації підкуп е, студентів, підкуп молоді е, кандидатами. Незалежно від будь-якої політичної сили. І на сьогоднішню акцію в Чернігові, де ми розгортаємо прапори, тим самим символізуємо, що молодь за чесні вибори, символізує, що чернігівська молодь за чесні вибори і готова грати по чесним правилам і фіксувати ці порушення. Так само третього числа ми розвернули в Білій Церкві, наступного тижня в Харкові розгортаємо, потім в Луцьку і у Львові. Е, ми запросили основних кандидатів, це по Чернігову, е, це Соколова і е, Дубіля. Е, значить, ну, подивимося, хто сьогодні до нас прийде. Е, ми обох запросили, тобто я
Давайте е, ми підтримуємо кампанію «Молодь за чесні вибори» і розгорнемо е, прапор. Е, ми дякуємо чернігівській молоді, що вони підтримують ініціативу. Е, дякуємо, от я бачу присутній тут Валерій Дубіль. Ну, може, ще пан Соколов, якого ми теж запрошуємо, теж підтягнути до нас на захід. Ну, а розгортанням прапора ми символізуємо, що молодь обирає чесні, свідомі, відповідальні вибори і хоче, щоб дійсно наступний склад парламенту був дійсно народними депутатами України, які будуть працювати в інтересах громадян і в тому числі молоді.